Співачка, педагог з вокалу, заслужена артистка України. Ця дивовижна жінка закликає творити і насолоджуватись життям. Попри постійні концерти та зйомки, вона встигає передавати свої вміння молоді та дітям, які прагнуть стати артистами. Своїм прикладом співачка доводить, що добрі справи під силу кожній людині. Вона впевнена, що Україна починається з кожного з нас. І головне не гасла, а любов і вміння жити в нашій новій гордій країні. Співачка Тетяна Піскарьова сьогодні у нас в студії.
Ты так просил, но нету сил. А женщины любят глазами тоже, даже не спорьте себе дороже. Если бы не ты, не было бы повода мне сказать, что я тебя люблю.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, який у вас ідеальний суботній вечір?
Ідеальний суботній вечір починається в мене десь з годинки 5-ї. По-перше, я готую вечерю. Вечерю для родини, і ми готуємо її, якщо я не на гастролях, якщо я вдома, ми готуємо її разом з донечками. Ну, зазвичай це бувають або вареники, тому що моя молодша доня, вона просто ліпити щось, а особливо з тіста, це в неї таке велике задоволення. Або це печиво, яке ми, ну, це вже десерт той, ну, до вечері, але ж їм дуже цікаво, а мені дуже легко це, значить, зробити умови, да, для того, тому що я замісила тісто для печива, там, цукрового, наприклад, розсипчатого, знаєте, такі. А вони вже тоді з старшою донькою Настінькою, вони його розкатують і роблять там різні там, метеликів, там, сердечка, ялиночки. І це дуже прикольно, і вони так собі на той противень його викладають, і тоді чекають, як же ж воно піднімається, а тоді, щоб рум'яне, а тоді посипати, а яєчком змазати. І це завжди така найкраща сімейна традиція, яку я б навіть радила всім мамам, якщо і хлопчики, і дівчатка, бо це завжди дуже і смачно, і весело, і якось так час проводиться з дівчатами, що вони себе проявляють. І я відчуваю, як вони живуть, чим вони живуть, який в них настрій, як у них енергетика, яка вона сонячна. І ми тоді всі сідаємо ввечері за стіл, ми вечеряємо, а після того у нас є перегляд кінофільмів, а зараз, так як діти хочуть з нами завжди проводити час, то ми не можемо з чоловіком подивитися, на жаль, якусь там новинку <laughs> кіно, а ми мусимо дивитися мультфільми. Тепер я мастер спорту по мультфільмам.
Отак.
А чоловік долучається до такого об'єднання родини?
Значить, він у нас працює фотооператором в той час, як ми відеооператором. Слава Богу, зараз ці мобільні телефони, їх можливості надзвичайні, і ми тепер маємо той сімейний архів відеоробіт. І, знаєте, то все привело до того, що коли, наприклад, телебачення приїжджає, ну, там телевізійний канал, не наш тато <laughs> значить, з камерою, а там якась передача, ну, наприклад, там щось кулінарне якесь. То мої дівчата завжди в ту передачу входять самі, їх ніхто не просить, вони вдягають бігом спецодяг свій і забігають в кадр, і так дуже вміло, ну, все роблять, тому що ми це робимо завжди. Тато, він виконує таку функцію відео- або фотооператора.
Коли готуєте разом з дівчатами, чоловіком, знаєте, не співаєте?
Ні, не співаємо. Ми співаємо тільки на сцені. І дівчата мої розуміють, що поспівати, ну, звичайно, малесенька, це наші сімейні концерти, це буде на Новий рік концерт, завжди вони готуються, це на день народження мами, тата, там вірші, звичайно, пісні. Але під час приготування така якась бурхлива, бурхлива енергетика, що співати не потрібно. Ми спілкуємось. Це не ті традиції, такі, знаєте, там от релігійні традиції, коли треба співати, там, наприклад, дівчата збираються всі родиною, там і вареники. Я думаю, що то попереду, бо вони маленькі ще, їм треба просто подуріти, вимастити обличчя, значить, мукою, один одному вткнути пальця в начинку, а тоді в рота. Ну, тобто <laughs> попхати в вареники якісь грудочку з сіллю, кому вона <laughs> потрапить, той... <laughs> Ну, такі.
Я знаю, що коли ви були ще маленькі, ваш тато дуже хотів, щоб ви стали кулінаром.
Так.
От сьогодні ви якось бачите своїх доньок? Можливо, вони будуть співачками, як ви, можливо, будуть займатися чимось іншим.
Ну, яблука від яблуні далеко не впали. Вони обдаровані Богом навіть більше, ніж я. І я не перебільшую, тому що я викладач і вмію дати, ну, реальну оцінку здібностям своїх дітей. Вони надзвичайно обдаровані, але поки що я бачу, що до тих дарувань ще треба мені виховати в них дуже серйозне налаштування трудитися, працювати, напрацьовувати той результат, щоб Щоб той подарунок від Бога, той талант до слуху, до співу, до вміння тримати обличчя, поставу, не ховатися десь, а, наприклад, себе подавати на перший план, вони це вміють. Але ж для того, щоб це було грамотно, культурно, досвідчено і напрацьовано, треба багато роботи. А це робота, музична школа обов'язкова, і ми з Настінькою якраз таке моє велике досягнення, що перший рік, от він почався знову, і я відчуваю, що ось вона нарешті доросла, і вже вона вміє трудитися, навчилася вчитися, скажімо так. Це більша робота, ніж подарунок від Бога. Подарунок від Бога – це подарунок. Це Бог надав дитині талант, а тепер треба навчити її вчитися. І якщо в нас вже це виходить, то я як мама надзвичайно тішуся. А що стосується того, що тато мій мріяв, я дуже люблю пригощати і ставити на стіл. Я люблю дивитися, як смачно, і там, я люблю, ну як, ну, смачно, і я люблю подивитися, щоб смачно було, щоб і я так... І так. <laughs> Я більше навіть люблю дивитися, як вони їдять, ніж сама їсти.
Окрім того, що ви співачка, ви ще тренер і педагог з вокалу.
Вокалу, так.
Да, і ви, як то кажуть, приклали руку до відкриття музичних талантів молодих, да, бо ви брали участь і в музичних талант-шоу.
Так, так. В проєктах, да. Угу.
Сьогодні молодь, коли приходить, вона хоче стати відразу зіркою. Що головне? Талант від Бога, чи гроші, чи все ж таки гарний продюсер?
Угу. Я не вважаю співаками тих категорично, і так, можливо, я когось навіть зараз роздратую, якщо я таке скажу. Ну, це моя власна думка, і вона надзвичайно аргументована. Категорично вважаю, що той починаючий співак, який не має музичної освіти, який не знає музичної грамоти, який не знає основ сольфеджіо, гармонії, теорії музики, історії музичної, мається на увазі зарубіжної музичної літератури, і російської, української, ну, тобто надбання класиків, європейських класиків. Та людина просто не може мати той великий спектр барв, який їй допоможе розкритися. Та людина не наслухалася багато класичних прикладів і не переграла багато на музичному інструменті тих творів, які могли її Розвинути найбільше вже спочатку, перед тим, як вже потрапити в руки фахівця, наприклад. Я вважаю, що в першу чергу повинна бути обдарованість від Бога. По-друге, повинні бути батьки, які підтримують свою дитину на шляху до їхньої мети або мрії. Дитина повинна мріяти про це, мріяти прийти до людей, тому що люди не зааплодують і не приймуть юного артиста, якщо він більше за все на світі не бажає прийти і щось сказати. Але щоб щось вже сказати, треба мати освіту. Без освіти, оце третій важіль, який ви зараз не сказали, але я на тому наполягаю, що треба мати музичну освіту, а в жанрі естради ще й бажано, щоб це була і вокальна освіта в тому числі. Продюсер, гроші – це вже наступні питання, які, звичайно, потрібні. Я не кажу і не буду модно казати, ні, або треба талант, або тільки гроші. З грошима без освіти нема що робити. Звичайно, є такі самородки, звичайно, є такі перлини, які от можуть бути, заспівав на проєкті, там, зараз вони значить, є і відомі, і всі так потрапляють. І щось здивував, і здивував і журі, і здивував глядачів. Після того треба бігти, знаходити викладача, треба займатися сольфеджіо, сідати за інструмент, наздолужувати, значить, наздоганяти те, що, можливо, з якихось причин, з яких, будь-яких, не вийшло.
Я не сказала про освіту, тому що є приклади дуже популярних сьогодні гуртів, де зовсім прийшли дівчата або хлопці без спеціальної музичної освіти.
Так. Я не вважаю їх артистами.
Але вони шалено популярні. Їх привели просто до педагогу з вокалу, їм поставили голос, і вони можуть співати, але вони гастролюють, у них шикарний, ну, гарний репертуар, є пісні, вони...
Угу. А можете назвати хоча б один приклад?
ВІА Гра. Хіба Анна Сєдокова не ходила до педагогів з вокалу?
ВІА Гра це... Значить, я, власне, жодного разу не чула, як співає наживо Анна Сєдокова. Я завжди чую її гарні, класні твори, які написали серйозні автори. Ці пісні прекрасні, їх люблять люди, їх закачують, їми там задовольняють свої музичні смаки, там, значить, молоді, значить, їх прихильники. Це багатогранність, значить, сприйняття публічної персони. Вона і світська левиця, вона і робить якісь візуальні презентації самої себе. Ми зрозуміли, про що всі, і глядачі, маю надію, що теж. Я просто намагаюся знайти інтелігентні, прості слова, які би були не зайві зараз, так? Я поважаю її цілеспрямованість, я поважаю те, що вона, якщо я не помиляюсь, починала там з ведучої, чи радіо, чи телевізійної, я просто не буду казати, бо не знаю. Але ж вона змогла налаштувати свій комерційний проєкт, який звуть Анна Сєдокова. До нього входить і написання якоїсь там книжки для людей, поділитися своїм власним життєвим досвідом, і зробити фотосесію, там, відзняти відеороботу, залучити велику кількість музикантів, артистів, виконавців, режисерів, викладачів, операторів, костюмерів, гримерів. Там. Ну, тобто це такий колективний результат, скажімо так, вона в центрі як публічна особа, яка виносить висновок. Але якщо її попросити: Анечка, будь ласка, сядьте за інструмент, заспівайте концерт там, ну, хоча б годину. Є тільки ви, наприклад, там рояль чи гітара, там мікрофон, а може і нема мікрофону. І зробіть за аудиторією, будь ласка, ну, таке стосунки щирі, відверті зараз, відпрацюйте. Я не думаю, що вона зможе бути повноцінним музикантом багатогранним без, ну, всіх тих барв, які зараз я перелічила.
Про які ми вже говорили.
Да. Вона не музикант, вона шоу-вумен.
Woman.
Все, я про це говорю зараз. І Віагра так само.
Ну, в шоу-бізнесі це теж є однією зі складових успіху, да?
Ну,
Популяризації, популярності.
так, да.
Артиста не бачать, пісні не ротуються, про нього забувають.
Так. Ну, от я до тих належу артистів, яких не бачать, пісні ротуються, значить, не бачать, не знаю чому, ну так виявляється, що там якось я не підходжу, ну, не знаю чому.
Тобто ви хочете сказати, не, таке, знаєте, страшне слово, не формат?
Ну, типа, наверное, ж не формат. Я не знаю, як це сказати, але я збираю концертні зали, гастролюю і, незважаючи ні на що, про мене не забувають. Я дуже вдячна своїм глядачам, прихильникам і поціновувачам моєї пісні, тієї думки, яку я на концертах виношу на розсуд глядачів, і якою я ділюсь з глядачами, як з моїми друзями.
Я знаю, що тільки почалася у нас війна в Україні, ви перше відгукнулися і написали пісню І виступали в зоні АТО, підтримували наших бійців.
Угу. Угу.
Це, знаєте, треба знайти такі слова, щоб сказати людям, щоб вони вам повірили і вкласти в них якусь надію.
Всі творчі люди, які мають душу і серце, зробили те, що зробила я. Я написала цикл «Музичні листи на війну». До того циклу увійшли 5 пісень, які давно вже завоювали прихильників в інтернет-спільноті, в громадськість, яка знає цю тему завжди, ну, контролює, скажімо так, і ті пісні, які допомагають нашим мужчинам здолати ну, ту одинокість, яка відчувається, бо там немає рідних жінок, там немає дітей, а їм треба підтримка, а їм треба... От, наприклад, мій лист, один з тих музичних листів на війну, називається «Мій тато герой», де пісня співається від імені дитини, і про ту пісню розповідає мама, що вона, я вкладаю її спадки, а вона завжди мене питає, а коли тато повернеться додому? І от такий сюжет пісні, а я питаю, донечка, ну трошки потерпи, вона каже, дивись, мам, я вже наскладала багато цукерок, половинку з'їла сама, половинку залишила для тата. І такий життєвий простий сюжет, він покладений в пісню. І ця пісня, вона не для того, щоб сказати там якісь надзвичайно патріотичні слова. Ні, в цій пісні про любов, що ми тебе любимо, ми чекаємо, я тобі, таточко, мій дорогий, рідненький, відкладаю цукерки. Тому що, по-перше, я впевнена, що ти герой, а я знаю, мій тато герой, там слова з пісні. А по-друге, там багато цукерок, ти повинен їх скуштувати. Я вірю, що ти їх спробуєш. Да? Я не могла це не написати. З мене воно полилося, ніби якась антена, зайшла в душу і вийшла на рояль, і на голос, на слово. І тепер ці пісні крокують Україною. Я дуже щаслива буду, якщо вони підтримують мужчин там, де їм важко, і хочеться просто любові. Ніяких отих зайвих слів, високих, величних. Ні. Тільки про любов ці пісні.
Ви говорите, мене ж сльози навернулися на очі, так за хлопців серце болить. Але
А ви знаєте, їм не потрібно наших сліз, їм потрібна якраз наша посмішка, червона помада, еротичне плаття, пиріжки на столі, борщ, пампушки.
І коханий, я так на тебе чекала. Ось і все.
В вашому репертуарі є пісні, ну, мені так здалося, що в більшості це про кохання.
Так, мені здається, що це вічна тема. Її ніколи не можна переспівати.
І складається таке враження, що сьогодні, от на сьогоднішній день ви знаходитесь в такому стані закоханості, кохання, що саме от такі пісні народжуються, і ви їх співаєте, начебто проживаєте самі ці ситуації.
Так. <laughs> Ну, от знову ми повертаємося до розуміння артист. Що таке артист? Це не людина, яка має там талант, освіту. Прекрасно, що це є. Це людина, яка має вже досвід, але треба мати досвід життєвий, щоби не обманювати своїх глядачів, щоби чесно знати, про що ти співаєш. Я знаходжуся в прекрасному стані і віці жінки, коли я надзвичайно люблю життя, вже вмію його цінувати, вже навчилася смакувати от кожен день і насолоджуватися тільки від того, що я прокинулася вранці, і навіть якщо я вчора наїлася, напилася і зайві кілограми, і там щось не так, не ті, як говориться, мішки під глазами, я все одно скажу: Боже, якась ти така трошки страшенна, а що ж я тебе так люблю? Ти красива, ну, ти не моя обіз'янка. Ну, розумієте, да? І це любов до себе, любов до життя, любов до всіх барв. Знаєш, як себе привести в стан, знаєш, як себе налаштувати, знаєш, як організувати своє життя, знаєш, як настрій свій поставити на місце. Вмієш контролювати і навіть не контролювати, слово контроль таке чоловіче трохи, а справлятися з зайвими емоціями, кілограмами і думками. І ти знаєш найголовніше, як можна вчасно закрити рота. Розумієте? А це ж неможливо в юності. От мені скажи: Таня, тебя много там, остановись. А чому ви? Ні. А зараз я вже вмію. Боже, це таке щастя. <laughs> Серйозно кажу.
Що ж, на цій позитивній ноті, <laughs> на ноті щастя, любові і кохання, ми будемо завершувати наш діалог.
Да.
Можливо, якась ваша робота, яка, ну, ви вважаєте, що зараз буде доречна, да, щоб ми послухали, наші глядачі послухали, щоб ми так завершили дуже гарно, красиво, лірично, з любов'ю.
Я вважаю, що жінка – це таке море любові. Це, ну, той такий струмок, який безкінечний. І це струмок, з якого може пити чоловік воду, життя, кохання.
Спокій, комфорт, гармонію. Оце жіноча сила. А чоловіча сила – це сила фізична, матеріальна. То я хочу всім жінкам побажати бути, ну, тим безкінечним знаком, ну, кохання, з якого чоловіки, напившись вдосталь то тієї води і любові, будуть робити нашу країну і наше життя жіноче з кожним роком все краще, незважаючи ні на що. Любіться, кохайтеся, народжуйте дітей. А я би хотіла запропонувати відеороботу, яка називається «Обручальних колець золота», тому що сім'я і створення двох сердець в одне – це вже запорука щастя, на мій власний погляд.
Шли недели, пролетали минуты, в невесомость мы попали как будто, и едва не потерялись в городе большом. Линии жизни, радиальные ветки, мы как птицы в позолоченной клетке. Мне приснилось, что однажды все будет хорошо. Обручальных колец золото и венчальный наряд города. Мы парим далеко от земли, мы с тобою друг друга нашли. Обручальных колец золото, сердце бьется в груди молотом. Я прижму твою руку к губам, я тебя никому не отдам, не отдам. Птица в небе, наше счастье в ладони, мы с тобою в нереальности тонем, без остатка растворяясь в нежности своей. Мы не боги, мы обычные люди, и не знаем, что потом с нами будет. Обещаю с каждым часом любить тебя сильней. Обручальных колец золото и венчальный наряд города. Мы парим далеко от земли, мы с тобою друг друга Нашли обручальных колец золото, сердце бьется в груди молотом. Я прижму твою руку к губам, я тебя никому не отдам, не отдам. Не отдам, не отдам. Обручальных колец золото и венчальный наряд города. Мы парим далеко от земли, мы с тобою друг друга нашли. Обручальных колец золото, сердце бьется в груди молотом. Я прижму твою руку к губам, я тебя никому не отдам, не отдам, не отдам.
А может быть, ты останешься?
Я думал, ты никогда это не скажешь.